Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому ролику ми розглянемо дуже перспективний проект з крутими партнерами. І зараз ми можемо виконувати завдання від цього проекту, за який в подальшому ми отримаємо винагороди і зможемо доволі непогано заробити. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо за першим посиланням під цим відео і потрапляємо на сам сайт. І далі переходимо на сам сайт. Проект у нас називається Vapor Wallet. Це доволі перспективний проект, так як він партнериться з Visa. Я думаю, нікому не потрібно пояснювати, що таке Visa MasterCard. І зараз в цьому проекті ми можемо виконувати щодня прості дії, за це отримувати поінти, за які в подальшому ми зможемо отримати винагороди. Ну але перед початком розгляду дій, які нам потрібно виконати, давайте взагалі ознайомимося, що таке Vapor Wallet, для чого він потрібен та як ми зможемо отримати свої винагороди. І Vapor Wallet – це в нас цифровий гаманець, призначений для хеджування інфляції, що дозволяє простим та бездоганним шляхом уникнути інфляції в активи, які краще зберігають свою вартість, створюють можливості в DeFi, одночасно абстрагуючись від складності плати за газ за допомогою візи. Тобто це звичайний цифровий гаманець, але він в партнерстві з візою. Віза буде обмінювати свої фіатні кошти в цифрові активи через цей гаманець. Ви самі повинні розуміти, якого масштабу цей проект, тому його, звичайно, не варто пропускати. Тим паче тут нам не потрібно витрачати великих коштів і багато часу. Ну і також ви тут можете також ознайомитися ще з деякою інформацією щодо цієї платформи, як вона буде працювати та які інструменти вони нам пропонують. Ну і давайте повернемось на сам сайт і далі розглянемо, що нам потрібно зараз зробити для того, щоб в подальшому мати можливість отримати винагороду від цього проекту. І перше, що ми робимо, це логінимо свій Twitter та підключаємо гаманець в мережі Binance Smart Chain. Все тут працює на платформі BNB. Ми давайте конектимо, просто авторизуємо додаток, далі конектимо свій гаманець MetaMask. І як бачите, в мене вже пройдено 3 етапи цього квеста. В цьому проекті я сьогодні лише третій день, як бачимо, залишилося 23 дня. Запустився цей квест тиждень назад, то у нас є час для виконання цих завдань та для того, щоб зібрати поінт. Ну і перше, що ми можемо виконати, це підписатися на їхній Twitter, за це ми отримаємо 3 поінта. Далі зробити репост. Також цей репост ми можемо повторювати кожні 48 годин. І за кожен раз ми будемо отримати 2 поінта. Далі ми конектимо свій Discord, підписуємося на їхній канал, проходимо верифікацію і також бажано щодня заходити до них в Discord, проявляти активність. Говорять, що це також збільшує шанси на отримання нами винагород. Переходимо, наприклад, вкладку GM і тут кожного дня просто пишемо GM і таким чином ми проявляємо так активність. І також, як бачите, тут ще є ось така гілка Ukraine. Тут ви можете також щодня заходити, писати просто там привіт або як справи кому що завгодно. Це також буде враховуватись як активність, але це по бажанню, це не є обов'язковим критерієм, але краще це виконати. Це займає там декілька хвилин на добу, а в подальшому, можливо, ми також за це щось зможемо отримати. Далі ми підписуємося також на їхній Telegram, за це ми отримаємо 2 поінта, і в загальному ми вже отримаємо 10 поінтів, і в нас відкриється перша літера. І також щоденним завданням тут можна робити чекін, і за це ми будемо отримати плюс 1 поінт, але тут те, що коли ми його робимо, ми будемо сплачувати за газ. Натискаємо на check-in, далі Verify Claim. Як бачимо, у мене чомусь якась виникає проблема. А, мабуть, в мене просто стоїть не та мережа в MetaMask. Зараз давайте спробуємо її змінити. Так, в мене не так стояла мережа. І зараз спробуємо знову. Натискаємо Verify. І як бачимо, мені потрібно сплатити 3 цента комісії. Я його сплачую. Можливо, в когось стоїть плагін, я не пам'ятаю, як він там називається, за яким ви зможете сплачувати лише 1 цент. У мене цей плагін не встановлений. Я вважаю, 3 цента це не так багато. Як розумію, за весь час я там витрачу менше долара. Ну, але якщо у вас стоїть плагін, то ви зможете витратити ще менше. І все, як бачите, я отримав ще 1 поінт, тепер в мене вже 15 поінтів. І також ми можемо запрошувати ще сюди партнерів. І як бачите, тут вони якось розділяються. Якщо ми запрошуємо через Twitter, ми отримуємо 3 поінта і через Discord 2. Ну, але ми просто можемо ділитися ось цією ссылкою з друзями, вони реєструються і за це також отримуємо поінт. Ну і чим більше поінтів ми отримаємо, тим більше винагород ми зможемо забрати. І давайте переглянемо, скільки на якому етапі ми можемо зібрати поінтів та які винагороди ми зможемо забрати. Як бачимо, коли в нас буде 10 поінтів, ми відкриваємо першу лінію, далі 20 це у нас друга, третя 50, четверта 100 і остання R це 250. Ну, звичайно, якщо ми відкриємо 250, тут ми зможемо вже отримати найбільші винагороди. І тут ми можемо почитати, що проходячи квести, які містять 5 рівнів, за кожен з яких ми зможемо отримати свої унікальні винагороди NFT. І чим більший у нас рівень, тим рідші нам NFT будуть випадати, і за них ми зможемо отримати більше. І щодо того, де ж ми зможемо отримати ці NFT, цей проект буде первим на лаунчпаді проект Playbook. Там ми будемо отримати свої NFT. Хто знайомий з цим проектом, то, я думаю, знає, як тут працювали. Коли закінчиться роздача поінтів, тут буде лаунчпад, де ми зможемо штампити собі NFT. Ось як бачимо на прикладі Playbook, скільки тут NFT, і коли ми будемо їх штампувати, нам будуть випадати різні NFT, в залежності від того, який відсоток квест ми пройдемо, і потім ми вже зможемо стейкати ці NFT або навіть просто продавати і забирати кошти. Ну, якщо хто знає, що коли запускався лаунчпад NFT Playbooks, вони дуже виросли в ціні. Я, якщо чесно, не приймав участь активно в цьому проєкті. NFT доходили до 800 доларів за рідкісні NFT, тому навіть якщо ви не хочете тримати ці NFT, я думаю, ви також зможете їх доволі непогано продати і на цьому заробити. Ну або подалі тримати їх для того, щоб отримати вже токени проекту VPR, а також, як бачите, що в них ще буде свій стейблкоін, як я розумію, USDV, і основний токен VPR. Випущено всього буде 1 мільярд токенів і 20% виділено на ком'юніті. Це доволі непогана сума, тому проект, я вважаю, дуже перспективний, не варто його пропускати, тим паче з таким партнером, як Visa, і також те, що це перший лаунчпад на Playbooks, тому я думаю, що в них все повинно пройти гладко та без проблем. Ну і ось такий цікавий та перспективний проект був сьогодні у нас на огляді. Всім раджу сюди заходити, збирати якнайбільше цих поінтів та добре заробити. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.